Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Ну і сьогодні у нас четвер, рубрика Таранчук. Одне те саме. Дуже швидко пройшов час. Наче б недавно був четвер і вже знову четвер. Так що все по накатанні. Кожен займається своєю справою. Зрання раненько поїхав, забрав Анатолійовича, зробили речі. Анатолій займався своїми справами, свинкою. Ну, а я посправлявся по господарству, перекинув свої лахеї. Ну, я думаю, що Анатолійович десь вже в завершаючій фазі. Зараз підемо подивимося, що він там робить. Анатолійович як штик, все як положено. Тобто сказав <laughs> на вісім, прийшов на сім. Так що, друзі, Анатолійович в процесі.
Добрий ранок.
Привіт. Мій, як ти казав?
Я до підписчиків кажу.
Зранку як рідний брат.
Да.
Да. Так що, друзі, Анатолій теж сьогодні, так як на мене казали, чи ти накуряний, чи ти наваляний, чи ти наваляний, да.
Чи ти на кол, чи ти наколоний.
Так що Анатолій вже отсоєдинив кабінку. Ліза з Мортуром. Ти що, вже йому щось дав?
Конечно, ти що, він же ж з'їсть, з'їсть мене.
Так що, друзі, все як завжди. Лежить свинка, Анатолійович в процесі, коти на місці. Став...
А чого Анатолійович помнятий, бо він два дні на роботі був. Як поїхав в одинадцять ранку. Поза, по, поза, по, ну, пів, півтора считай.
Ну, два дні чи двоє суток.
Як поїхав в одинадцять позавчора, в одинадцять ранку, ну, дня, то вчора в дев'ять вечора тільки додому.
Півторачки. Так що, от такої. Так що Анатолійович знімає зараз почеревинку по старій накатаній схемі. Фартушком. Сьогодні ми вже заснімати не будемо розборку. Прошлий раз ми засняли, є там коротеньке відео. Та й кому цікаво, можна подивитися на каналі. Так що, друзі, кому така рубрика подобається, Таранчук, поставте лайк, напишіть коментар в підтримку каналу, в підтримку Анатолія Анатолійовича Шелудька. Так що, зараз знімаємо підчеревинку. Щось теж, наче, не то, що пом'яте, наче колеса поспускали. Треба піти колеса підкачати. Так що, зараз знімаємо підчеревинку. Я забираю, вірніше, не я, Анатолійович буде нести підчеревинку, а я заберу кабінку і будемо прогрівати нашу сковорідку.
І будемо займатися приготуванням сніданку для коханої жінки, так як Леся Петрівна любить поснідати. І коли Леся Петрівна снідає, значить у неї все добре. О, бо коли дружина відмовляється знімати пробу, то не є добре, значить щось не так. Так що всі поки живі, здорові, дякуючи нашим хлопцям, які дають нам можливість жити і працювати, воспитувати дітей. Ну, якось так. Хоч зараз працюєш на одному як ентузіазмі. От, щось вчора з Петрівною сиділи, сиділи, міркували, міркували, рахували, рахували. Як головна задача зараз утриматися. І поки ми працюємо, поки ми можемо і сім'ю свою прогодувати, і ще комусь підсобити. І також я думаю, що кожна шквар.
І, і Анатолія Анатолійовича прогодувати, да?
І Анатолій. Ні, ну це такий процес, воно це коли йде рух, тобто коли ти годуєш, значить ріжеш, значить в Анатолійовича є якась копійка і Таранчук, тихо, Ліза! І так само і можна щось реалізувати, хтось може має змогу купити, купе і прогодує свою сім'ю. Ми за ці кошти положимо назад, ту ж саму зернову групу. І так само далі будемо працювати. Ну і коли воно є щось крутиться, то можна щось від себе відщипнути. Так що я завжди кажу, не будьте байдужими, якщо є можливість. Якщо, ну ми ж раніше жили по такому принципу. Якщо лежить там кусок труби, приїхав Сашко, каже, о, мені треба там щось зроблю, треба ця труба. Да питань не є, забирай її, бо вона мені не потрібна, потрібна тобі сьогодні. Завтра мені щось треба, хтось мені підсобить. Ні, значить купимо, о, якщо буде за що. Так що сама головна задача шевелиться, поки є можливість. А вона є, була і буде. Так що якось так. Анатолійович фактично вже зняв підчеревинку. Вже знімати, я ж кажу, як буде нутрувати, там розбирати не буду, тому що я буду вже займатися своїми справами. Он Лізуха воно сидить. О, так що якось так. Ну і буде такий відеозвіт по продукції, як вона виглядає на столі, як завжди. Одне те саме. От, хоч мені самому цікаво, є також порівняння. Хоч наче да, вони наче стандартні. Ну, фактично одне те саме. Рідко, що там поділяється. Як рижик вже будемо різати, то на рижик буде трохи більше сальця. Так що сальце ремішкоподібне, свинка це така сама, як Олег різав. От мій підписчик із Лукашів, він у мене брав кабанчика. Так що якось так. Ну, це ті свинки, які в період війни о, трошки недополучили тої бази, яка потрібна, і трошки економили. Ну, якось так. Трохи довше протримали. Ну, але на даний момент головне, що воно є і є що різати. Тому що зарізати, наприклад, свиню, от, якщо вона, ну, я маю на увазі мамку, то назад її поставити проходить дуже довгий період часу. Все, друзі, ставлю на паузу, забираю кабінку і погнали. Ліса Петрівна вакуумірує копчене.
Вчора трішечки підкоптили там і позавчора коптили. І Леся Петрівна зараз пакує, так як будемо відвозити, ну, м'ясну продукцію і є замовлення частково на копчення. Так що, друзі, Леся Петрівна в процесі працює на вакууматорі. Ну, а ми з вами принесли кабінку. О, генератор наш стоїть на поготові, десь скоро вже вимкнуть світло. О, так що працюємо на газу. Я вже показував, трошки перенесли сюди. О, бо там дівчата скубали курок і дерчить. Ну, треба буде переносити туди назад. Так що, друзі, якось так. Почеревинка наша лежить. Зараз беремо наші ножі, трошки підмусатимо, ставимо сковорідочку і погнали. Тут також у нас буржуєчка топиться, тридцятка підкинули, горять, водичка гріється. От. Цибулька наша також дівчата вже приготували, наготували заготовочку. Все, ставимо зараз нашу сковородочку і погнали. Так, прогріваємо сковорідку. Так, запальничка є. Оп. Так, і поїхали. Ну, як завжди, по накатанні. Так, мусатик ось і все. Так, і обрізаємо сразу грудиночку. Ну, свинка, я не скажу, що там супер здоровецька, ну, але пойдет. Так, відбиваємо краєчки. Опа. Такі з проріззю раз. Опс. І є такий контакт. От, і зараз настьобаємо заготовочку на таранчучок. Одрізаємо грудиночку. Клац. Не знаю, казали мені ножі поміняй, купи, нащо мені, як вони нормально працюють. Ну, правда, Анатолійович, як є в нього можливість, він підточить, ну, знімає фазочку. І все. Так що якось так. І зараз грудинку ось приакуратимо, якраз будуть отакі у нас запчастинки. Грудинку, ну, беруть хто на запікання, хто замість підчеревинки. О. Ну, така буде грудиночка. Можна її нашпигувати там, натерти сіль, перець, часничок туди-сюди і погнали. Так. Ріжемо на полосочки. О. Тут.
От такої. Так, є. Ну і ще за цю задню частинку ми її використаємо також на таранчучок. Клас. Запчастинки ці заберемо. Опа. Косиночки теж, може, щось поріжемо. Прошлий раз Леся Петрівна, ми різали двойку поросят. Коптила. Ну, досталося. Вчора вечеряли. Доволі непогано так. Даже дівчата їдять, бо воно тут виходить одне м'ясо. Опа. Так, сковородочка вже нагрілася. Ну, отакі косинці. Так, це у нас на перетопку піде. Це на переробку. Все, і бігенько зараз нарізаємо заготовочку. Клац. Свіжачок. Щось не знаю, наче колеса точно поспускали. Аж балакать тяжко. Можливо, перепад температури. Сьогодні у нас їхав Анатолійовича забирати. Показувало нуль. На даний момент не знаю. Треба було б глянути, що там. Ну, наче стало трошки холодніше, а може то просто сиріше. Так. Є контакт. Опс. Так. А там видно щось трохи. Не дуже, звісно, видно, але щось трохи видно. О. Шурша дуже низька, нема де й телефона поставити, щоб щось засняти. Нову шуршу щось, ну, поки ми її не використовуємо. Так. Опс. Може вже на в новому році туди підрепетируємо <clears throat> і запустимо нашу нову шуршу. Ну, воно вже як привикло на старому місці, воно вже як отой корова. Як вона була на одному місці прив'язана, приходить з пасовиська і е, стає на одне те саме місце. Так само і ми вже привикли годами от, на одному місці. Так воно вже сюди і тягне. Опс, опс. Так як буває, облюбуєш якусь річ, носиш її, а вона там вже така не така. А хтось каже, щось би нове вже купив би. Так, все, друзі, заготовочка наша готова. О, загружаємо її на сковородочку. Зараз буде мелодія шкварчання. О, таранчучка. Все, погнали, так. Ганджу зараз раз. Ну, а поки у нас зараз підчекрижимо Приведемо трошки в порядок підчеревинку нашу, серединки трошечки вирізаю. Ну, ці жирочки. О, і зараз розкладемо. Ось, наріжемо цибульку, поки є час. Поки Анатолійович приїде із м'язком, я буду різати салку, він буде викотувати, ну а потім вже будемо займатися кожен своїм. Так що якось так. Так. Ну, трошки повирізали, ми так завжди робимо. Все, тепер розкладаю, хай холонить. О. Оба. Оп. Ну, отак от. І зараз поріжемо цибульку. Так що отак виглядає наша підчеревинка. Ну, як завжди. От. І отакі боковушечки. Ну, це не генеральське, а просто сало з прорізю. Ну, це на любителя, ну, воно постійно замовлене. Так що, друзі, якось так. Так, тут у нас обрізочки пообрізав. Косинець один остався. От. Ну, а тут вже пішов у нас процес. Так, бігом біжу по ложку, бо немає в мене ложки. Ну що, друзі, процес іде. Сковорідка наша шкварчить. Толік десь наш летить. Зараз обжаримо це все діло. Анатолійович привезе м'яско. Добавимо м'яско. Будемо працювати далі. Дальнобійник Анатолій. Як тобі по голольоду?
Доїхав.
Ні, ну доїхав то вже добре.
Ні.
Що?
Нормально.
Нормально? Такі зад...
Саме головне все держати у руках.
Так, і зараз Анатолій привезе сальце, а поки він поїде за сальцем, ми зараз стібанемо м'язка. Щось Леся Петрівна, а ні, мабуть, вже побігла. Побігла, мабуть, вже знімати пробу, бо в кабінеті вже її немає. Тільки що приїжджав Максим. Вициганив у неї там трохи перепілок. От, копчених і погнав. Ну, а ми працюємо. Сковородочка шкварчить.
Петровна не мурчить?
Жує.
Жує. Думав, не прибіжить. Коли туди-сюди, поки я там біля Анатолійовича вже, вже мішає. Це дуже добре. Я боявся, що наш таранчук знімає Леся Петрівна пробу, в неї дуже багато роботи. Ось сьогодні сосрання. Всі мотаємося, так що довісики наші філеєчки, пафиночки, зараз це все діло зачищаємо і стебанемо м'яско. І будемо загружати. Леся Петрівна, головне, вже пробу зняла. І після того, як вона зняла пробу, загружаємо м'яско і готуємо таранчучок. Наша задача приготувати, поки Анатолій це все діло розбере. Ну що, друзі, Леся Петрівна пробу зняла, вже такі аж шкварочки получилися вижарені. О, наче крижив я вже заготовочку. Отаку м'ясну, трошки задочка, трошки там з лопаточки. І зараз загружаємо це все діло вже в сковородочку. І готуємо далі. Так, це у нас рожки до ножки. Оп. Так. Ну, а тепер переміщуємо, хай собі готується. Питали там печінка, почки. Ну, буває, кидаємо. Ну, якби ми там жарили таранчук раз у півроку, то робили б так, як раніше, по традиції. Обжарили там почеревинку в казаночок, обжарили м'яско, там обжарили печіночку, почки. Ну, а так, на любителя, що на даний момент так. От. Я не люблю почки і печінку. Леся Петрівна любить, буває просить, буває окремо, жарю в окремій сковороді, а буває кидаю сюди. Ну, буває в казанку. Так що якось так. Таранчук у нас на даний момент кожен четвер не проїдається вже на протязі десяти років. То був по п'ятницям, трошки здвинулися. Отак воно все якось перевернулося, шиворот на виворот, але так то і так. Ну що, друзі, Анатолійович вже викатав дві лопаточки. Зараз буду я їх розбирати. А тим часом, поки Анатолійович викатував, я порізав салко. Отаке у нас сальце, ну, можна сказати, ремішки, о, ремінці, від почеревини товще. Ну, а тут таке палець півтора. Ну, на любителя у нас, в принципі, всі люблять тоненьке сало. Це у нас є передочка, то у нас задочка, ну, а це у нас бачки. Так що якось так. Так що салко такого плану на нашій свинці. Ну, в принципі, все нас задовольняє. Можна було б і товще, ну, яке є, таке є. Що Бог дав, то все в торбу. Добре, що є і таке. Тут процес у нас іде. Сковорідка наша шкварчить. Ну, поки шкварчить, ми зараз поріжемо це все діло, виложимо. Підчеревинка наша вже охолола, зараз ми її підкинемо. Ну і будемо розкладати м'яско, потім покажу.
Ну що, друзі, фактично вся основна продукція вже на столі. Так виглядають лопаточки, два ошийочка, два биточка. Ну і задочок отак розібраний. Ну і оце наче крижив трохи обрізків отаких всяких різних. Ну а тут у нас вже закинули ми цибульку. Цибульку відпарили при закритій кришечці. Зараз це все діло перемішуємо на маленький вогник. Під кришечку хай тушкується, огірочки у нас вже чекають. Ну і Анатолій завершить це все діло і будемо снідати. Так що, друзі, поки так. Так що, друзі, отака смакота. Перемішали ми з цибулькою, цибульки чималенько. І накриваємо це все діло кришечкою, хай воно тушкується. Так що на цьому буду завершувати відео. Ще ще принесу сюди реберця. Анатолійович подбиває голяшки, порубає кісточки. Ну і на цьому буде все. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб у кожній родині була така стара, засмальцьована, але повна таранчука чи свіжини, немає різниці, сковорода. Так що всім пока-пока-пока.